Соціальна несправедливість. Но там, де громади, я вже казав, більш-менш нормально, є, результат є. Ну це тільки я назвав, де в управліннях, великих громадах, які фінансово забезпечені. А в управліннях в нас три райони. Довожу до вас, що тут управління є, представники, три райони. В Хмельницькому район війшло одинадцять районів. От з Кам'янець-Подільського є. Начальник управління Кам'янець-Подільського управління, начальник соціального захисту, отримує тридцять тисяч. А Лариса, начальник управління Кам'янець-Подільського району, отримує одинадцять тисяч. А державні службовці отримують управління від восьми до дев'яти тисяч.
За ту саму роботу.
За цю саму роботу. Ось вам результат. А о, обіцяли, що буде об'єднання, зарплата буде вищою, найвищою. Я хотів би сказати ще одну таку річ. Це серйозна ситуація в будинках-інтернатах. Ну, в прошлому році ми з вами відстояли, де обласна рада додатково виділила на інтернати три мільйони. Це наша робота профспілки. Сьогодні ми будемо знову, і ми працюємо з комісією. Олег Васильович знає, нам дали дозвіл, ми участвуємо в засіданнях обласної депутатської комісії з питань соціальної політики. І ми їх, їх там прижимають. Вони депутати незалежні, вони можуть впливати, тому що сьогодні бюджетом керує на період війни обласна військова адміністрація. Так от, в нас сьогодні було тридцять територіальних центрів, а зараз сорок чотири і вісім відділень. Кожна територіальна громада створила свої центри. Так от я вам доповідаю, на сьогоднішній день деякі громади вже центрів не можуть утримувати. А соціальну політику треба виконувати. Море питань. Тому я хотів би просити ще підняти одну тему в своїй доповіді і завершити. Це роль і місце профспілкового лідера. Я звертаюся сьогодні до вас. По-перше, дозвольте вас поздоровити з тим, що вам довірили знову очолити свої колективи. Ви Якщо сам, сам голова профспілки впевнений в тому, що необхідно захищати, керівник разом з керівником, там порядок, там, будемо казати, є результат. Якщо голова профспілки слабий, от вибрала, я там не хочу, а я то-то, і там шарахаються люди. Нема єдності. А нам потрібна зараз з вами єдність. Я запрошую всіх до слова і для того, щоб більш конкретно доповнити виступ мій, мою доповідь, я хотів би надати зараз слово заступнику, яка була головою профспілки Києва. Зараз Оксана Васильівна, заступник нашого голови профспілки працівників соціальної сфери, має досвід, і я думаю, що ми разом будемо вирішувати наші питання, болючі питання. Слово надається, надається вам, Оксана Васильівна.
Дякую. Ну, для мене всіх для мене велика честь участь і виступити перед таким поважним зібранням. По тих питаннях, які піднімав Олександр Дмитрович, безперечно, це оплата праці. Наші працівники соціальної сфери, можна сказати, що зараз фонд оборони держави, отримуючи невелику заробітну плату, можна сказати, мізерну заробітну плату. При цьому фізичне, моральне, психологічне навантаження е, зростає кожним днем. Розповім коротко, які заходи вживаються саме нами, як Центральною радою профспілки. Перш за все, на початку року ми звернулися до всіх голів обласних рад всієї України і всіх військово-державних адміністрацій. Дуже приємно було отримати відповідь від Хмельницької військової адміністрації про те, що наскільки вони дбають, вони в темі і знають, які проблеми, яке навантаження є на працівників соціальної сфери. Як вже розповідав Олександр Дмитрович, так само в вашому листі від Хмельницької військової адміністрації, вони повідомили, що з тим Хмельницька область прийняла велику кількість переселенців, як в будинках інтернатів, це і лежачі хворі, і терцентри. Було виділено два і три мільйона гривень на забезпечення заробітної плати цих працівників. На двадцять четвертий рік вони повідомили, що затверджені видатки в сумі двісті один і чотири мільйона гривень, що на сорок три і сім мільйона гривень більше, ніж в минулому році. Це намагається Всі е, виплати, які передбачені чинним законодавством, а також і додаткові виплати. Е, Так приємно те, що е, наш лист, наше звернення адміністрація довела до відома всіх територіальних громад, тому що вони формують свої місцеві бюджети. Вони е, з проханням забезпечити належну і гідну оплату праці для працівників соціальної сфери. Наступний наш крок був те, що ми неодноразово вже зверталися і на Міністерство соціальної політики, і на Міністерство економіки, і на Кабмін, і на Комітет Верховної Ради. Проблема в тому є, що Міністерство соціальної політики ссилається на те, що вони не мають права впливати на формування обласних і місцевих бюджетів. Але е, позитивним моментом е, наших цих чисельних звернень є те, що Міністерство соцполітики створило міжвідомчу робочу групу, в яку ввійшли представники Мінекономіки, Мінфіну, Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб все-таки е, напрацювати якісь можливі шляхи вирішення покращення ситуації з оплатою праці. Вже був розроблений проект е, Кабінету Міні-, постанови Кабінету Міністрів, який передбачав е, збільшення надбавку працівникам соціальної сфери п'ятдесят відсотків, але Мінфін не підтримав цю постанову. Це не пройшло. Відповідь Мінекономіки стосується того, що вони не можуть розробляти і піднімати заробітну плату тільки працівникам соціальної сфери. Вони кажуть, що це повинно бути комплексно. Відповідь Мінфіну, як завжди, а наша баба Яга проти, коштів не вистачає. Відповідь Комітету Верховної Ради про те, що вони довели наші пропозиції до е, народних депутатів. Наші все-таки е, стосувалися того, щоб був е, встановлення розміру посадового окладу першого тарифного розряду. Е, далі врегулювання переліку складових заробітної плати, які би не враховувалися для визначення її мінімального розміру. Наскільки скористаються цими нашими пропозиціями депутати Верховної Ради і чи врахують вони в подальших своїх законопроектах, не зрозуміло. Наступний крок, який ми зробили буквально на днях, ми звернулися до Федерації профспілок і напряму до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра з проханням переглянути перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки. Чому? Тому що в бюджеті на двадцять четвертий рік закладалося, що підняття з першого січня мінімальної заробітної плати і з першого квітня на вісім тисяч. Також вони планували підняти розмір першого єдиного тарифного розряду як з першого січня, так і з першого квітня.
З першого квітня, е, з першого січня це підняття відбулося, а з першого квітня, на жаль, перший тарифний розряд ще постанови Кабінету міністрів немає. Тому ми звернулися з таким проханням і на Федерацію, і на Кабінет міністрів, щоб вони прискорили прийняття такої постанови. Все ж таки це дасть нам якусь можливість, що хоч трошечки на кілька сотень гривень підніметься заробітна плата наших працівників. Наступний крок. Зважаючи на те, з тих рекомендацій, які нам надало Мінекономіки, вони написали, що ми готові розглядати пропозиції, але дайте конкретно, де, яка кількість, які посадові оклади, які надбавки, щоб реально були розрахунки. З цією метою ми зробили запит на всі наші обласні організації профспілки, щоб надали інформацію по оплаті праці в будинках-інтернатах і в територіальних центрах повністю по штатному розкладу. Скільки отримує медична сестра, скільки отримує медичний, соціальний робітник, скільки соціальний працівник, з врахуванням надбавок, за мінусом всіх обов'язкових підрахувань і скільки люди получають на руки. Ну, на жаль, Хмельницька область нам ще не надала таку інформацію, а інші області, те, що надали, ну, звичайно, ситуація важка, складна. І причому у всіх трошечки різна. Наприклад, Львівська область, там, де йде більш наповнення бюджетів, де дбають і розуміють навантаженість працівників соціальної сфери, все-таки зарплати більш-менш адекватні. Миколаївська область, Харківська область, Житомирська область. Ситуація дуже важка і дуже складна. Люди в будинках-інтернатах, в терцентрах отримують на руки п'ять шістсот, шість триста. Це навіть не мінімальна заробітна плата. Це, я вже не кажу про фактичний прожитковий мінімум. Тому е, проблеми є, вони складні. Е, наскільки ми можемо їх вирішити, не знаю, але ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб вирішити і хоч якось вплинути на вирішення цього питання. За підготовкою ми готуємо узагальнимо всі ці дані, які надали з областях, ми готуємо ще раз звернення і на Кабінет міністрів, і на Мінекономіки уже з конкретними розрахунками. І будемо звертатися з проханням, з конкретною пропозицією, як, наприклад, по освітян, в них є дві постанови Кабінету міністрів. Одна від двадцять другого від вісімнадцятого року, двадцять третя від дев'ятнадцятого року, там, де вони встановили надбавки десять відсотків і одинадцять відсотків для різних тарифних розрядів. Тобто мається на увазі, якщо піднімається перший тарифний розряд, вони ще собі зробили десять відсотків
Дякую, обов'язково скажемо
Ну,
від дев'ятого до вісімнадцятого і одинадцять відсотків від
Він Константиновського
йому так, хорошо.
п'ятнадцятого до двадцять четвертого розряду. Ми будемо звертатися з такою ж пропозицією, що чекайте, освітян ви підтримуєте, медиків ви підтримуєте, а працівники соціальної сфери також потребують такої підтримки, тому що якщо не будуть надаватися соціальні послуги, повірте, що соціальна напруга буде ще більшою, ніж не вийдуть на роботу освітяни. Е, я дякую Олександру Дмитровичу і, е, профспілковому активу вашої області за те, що ви, е, розумієте ці под-, проблеми, за те, що ви намагаєтеся їх також вирішувати, за те, що в Олександра Дмитровича є тісний зв'язок і соціальний діалог з обласною радою, що, е,